Вітаю, мене звати Ірина, наш сад знаходиться на Харківщині і нарешті я виділила час, щоб зняти відео. І відео сьогодні буде про наші гортензії. У нас їх не так багато і вони не сильно дорослі, навіть для гортензії це можна сказати, що молоді ще кущі, найстаршим це 6 років, а деяким зовсім тільки в цьому році з 0,5 горщиків посаджені, деякі в 2-літрових. Ми трішки розширюємо наш асортимент, щоб в подальшому для продажу було більше сортів вам предоставити. Це перша наша гортензія, яка була посаджена в 2019 році. Це у нас Літел Лайм. І цей рік перший, коли я не підв'язую гілочки, щоб вони тримали своє суцвіття. Суцвіття досить гарних розмірів, по 30 см, шапочки набиті, після дощу все добре тримається. Так як, до прикладу, є посадки у нас цього року, це у нас Фрамбонзіні Ренсам, вже змінила своє забарвлення і навіть вже, можна сказати, відцвітає, вже така покоричневіла, ну гарна. Вона підв'язана. Далі у нас іде Sunday Fries. В цьому році також тримає свої суцвіття, але суцвіття не сильно великі. Чомусь в цьому році вона дала такі невеличкі, тільки починає окрашуватися. Кущик гарний. Це у нас посадка також цього року з 2-літрового горщика гортензія Magical Mont Blanc. Вона вже майже відцвітає, так як в горщиках всі гортензії заквітають на багато раніше, ніж в ґрунті. Бачите, там, де сонце не попадає, вона зовсім зеленого кольору. А з цієї сторони є таке рожеве трішки забарвлення, але ми трішки прозівали з поливом, і вони попідгорали. Саме головне, що хочу сказати за гортензії, це поливати. Якщо не будете поливати, будуть підгорати отакі некрасиві лепестки будуть ставати. Це стосується всіх сортів. Чи ті, що червоніють, ті, що не червоніють. Ще мої спостереження. Іноді говорять, що от дуже спекотно, на сонці посадиш, вона буде горіти. Будете поливати, горіти не буде. Але сорти, які червоніють, їх садити в тінь не рекомендують, тому що вони не будуть забарвлюватися своїм яскравим червоним або рожевим кольором. До прикладу, як от Фрамбонзіні, вона окрасилася, тому що росла на сонці.
Їй було всього достатньо, просто їй вже прийшов час відцвітати, тому що вона ж була заквітла ще в горщику, а зараз вона вже відцвітає. Ось, до прикладу, гортензія Фрайс Мельба. Вона повинна бути такого насиченого винного кольору, ну, красивого. Але так як вона у нас тут в тіні, колір ліг некрасивий і не такий, на зелений, тому вона не така насичена. Ми будемо її звідси пересаджувати. Це наш Полар Бір, він також був посаджений в 19-му році. В цьому році також гарно тримає свої суцвіття. Найбільше суцвіття 35 сантиметрів. Але йому тут, я б сказала, що трішки забагато тіні, тому він досить швидко перейшов з білого, ну, в такий зелений колір, ну, зеленкуватий. Це, мабуть, перше суцвіття, воно вже майже зелене. Так, де-не-де з'являються рожеві плямки. Для мене Полар Бір – це один із фаворитів. У нас їх три саджанці, це перший. Потім я на наступний рік цей проживцювала, посадила ще один, такий на міні-штамбіку. І в цьому році посадила ще молоденький. Тому що всі, хто приходять і бачать оці шапки, ну це просто неймовірно. Полар Бір – це другий екземпляр. У нього висота, ну, метр 20 точно є. Також суцвіття здорові. Тут у нього більше сонця, тому суцвіття більш білі, ніж там. Там уже позеленіли, а тут ще біленькі. Але були прогавини у нас з поливом, і там, де сонечко припікало, трошки попідгорали. Ще забула вам сказати, що гортензію не рекомендують поливати зверху на суцвіття, тому що буде ось такий результат. Такі п'ятна потім на ньому будуть. Але ми зробили таку помилку, хоча знаємо, що її робити не потрібно. Гортензія Графіті. Їй 3 роки, в цьому році заквітла вперше, але я її не підв'язую. З першими квітінням вона тримає свої шапки. Суцвіття, ну, в принципі, нормальне, сантиметрів 20 є, набиті. Ну, гарненька така, мені подобається. Так як я її бачу цвітіння тільки перше, то я нею задоволена. Гортензія Фантом. Тут вона у нас досить невеличкого розміру, суцвіття гарні. Одне суцвіття раніше зацвіло і вже таке окрасилося рожевого ніжного кольору. Ці ще не окрасилися. Ось такі вони. Суцвіття гарні, але не такі взбиті, як у Полар Бір. Але також мені подобається. Це у нас перший екземпляр, і ще є другий.
Це ще один наш фантом, суцвіття також досить гарні, пагони товсті. В цьому році він вигнав 1,5-метрові гілки. Обрізка тут була сильно низькою. Фантом я обрізаю на одну, максимум на дві пазухи. Але він досить гарно вимахав такий кущик і тримає свої шапки. Вчора у нас пройшов дощ, і він, трішки понахилялося, але нічого не зламалося. Ще тут поряд росте Скайфол. У Скайфола також шапки досить крупні, тому що в тому році були шапочки, такі невеличкі, а в цьому році я дуже задоволена Скайфолом. У нього обрізка я не буду вам показувати, але також обрізка іде низька, одна-дві пазухи. Це дуже важливо для гортензії. Якщо ви хочете, щоб ваша гортензія мала отакі суцвіття і міцні пагони, то її потрібно обрізати. Карликові сорти можна обрізати на максимум на 4 пазухи, а от всі високорослі сорти бажано обрізати на одну, на дві пазухи. Це особиста моя рекомендація, а кожен може робити все, що йому заманеться. Гортензія Red Velvet. Вона у нас ще не висаджена в ґрунт, вона ще знаходиться в горщику, але я думаю, що ми її посадимо саме на це місце. І тут у нас буде починатися алея з карликових гортензій. Я їх розбавила травичкою. Мені в цьому році дуже сподобалася осока бронзи. Гарно виглядає з гортензією. Було б, звісно, гарно з камнем поєднати, але у нас є кора, і ми поєднуємо її з корою. Так, тепер за гортензії. Це у нас тут карликові сорти, максимум буде метр. На прикладі Summer Breeze ми подивимося стосовно обрізки. Ось у нас одна пазуха, друга, третя і четверта. Ось так ми її будемо обрізати. Це особисто я так буду обрізати, а там уже дивіться ви самі. А це ще наша Ваніла Фрайс, але вона ще не висаджена, вона ще росте в горщику, ще поки міркуємо, де її краще посадити. І стосовно посадок. Добрив, посадок. Дивіться, особисто я, коли саджаю гортензії, то я ніяких добрив туди не додаю. А у нас поряд сосновий ліс, і я беру там землю, верхній шар, і додаю в посадкову яму, розбавляючи наш чорнозем, щоб земля була трішки легшою і рихлішою. Це виходить, що і все наше добриво. З роками гілочки будуть перепрівати, і це будуть для гортензій та й для всіх інших рослин свої споживчі речовини.
Ще забула вам показати гортензію Пастель Грін. Вона має як стерильні, так і фертильні квіти. Заквітає одна з найперших, і тому вона вже добре окрасилася, вже має такі рожеві квіти. Так, у нас сильний вітер сильно колихає. Ну, в тому році, чесно кажучи, вона була гарнішою. Оці квіточки були значно більшого розміру. Ще не все вам показала. Це наші живці по гортензіям. Деякі сорти гарно проживцювалися, деякі не дуже, але я думаю, що на весну буде що вам запропонувати. Ще хотіла сказати стосовно формування гортензій. Ось, до прикладу, у нас молоденький, живець. І ми зараз його пересадимо в 0,5 горщик. І навесні я вже навіть його ось так буду обрізати, щоб гортензія далі формувала гарного куща. Думаю, що на цьому будемо ми закінчувати. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Гарного вам перегляду, до нових зустрічей!